Петро Камушкін, «Відьма». Років двадцять тому це було. Я тоді підшукав мамі квартиру в п'ятиповерховому новобудові на околиці міста, ближче до саду, як вона й хотіла. До саду пішки три хвилини, а там у нас господарство, садочок, городик, курочки, хіба що корови немає. Будинок ще тільки заселявся. Половина мешканців – колишні власники знесеного на цьому місці приватного сектора, а з нових на п'ятий поверх в'їхала лише молода жінка приємної зовнішності. Як водиться на околицях, усі одне одного знають, а з новенькими обов'язково знайомляться, без церемоній випитуючи і розпитуючи про все. Однак молода жінка відвертих розмов уникала. Відомо стало лише, що вона не заміжня, дітей немає, звуть її Інна, а батьки проживають на якомусь дальному хуторі. У гості Інна ні до кого не ходила, але сусідок не цуралася, коли ті самі навідувалися до неї під різними приводами, то по сіль, то зателефонувати. Цікаво ж подивитися, як там та що. Однак далі порога жінка нікого не пускала, тим самим підігріваючи нездоровий інтерес до своєї персони. А в цьому околичному селищі вона була помітна, виділялася на загальному хустково-фуфайковому тлі акуратним одягом і доглянутим виглядом. І хоча не фарбувалася, як більшість жінок, не кокетувала та й балакункою-веселункою не була, місцеві чоловіки всі поголовно почали задивлятися на неї. Я її теж часто бачив. Інна мешкала в одному під'їзді з моєю мамою, але особливого враження на мене вона не справила. У мене в цьому селищі була невелика продуктова крамниця. Колектив нечисельний, і часто, коли хтось тимчасово вибував зі строю, я приїжджав на зміну сам. Тож і вантажником попрацював, і на касі посидів. Якось увечері сиджу собі теж на касі в порожньому торговому залі, народ у селищі невеликий шанувальник шопінгу, і нудьгую. І тут заходить ця Інна. Ну, зайшла та й зайшла. Для мене звичайний покупець. Чекаю, коли вибере товар та підійде до каси. Вибирала вона хвилин п'ять. Потім несе якусь дрібничку і трилітрову банку з гранатовим соком. У магазині більше немає нікого. Ніхто від роботи не відволікає. Чого б мені спокійно не вибити чек за кілька одиниць товару?
Але ця Інна підійшла, глянула мені в очі, і я поплив. В одну мить ніби поринув у солодкий сон. Відчув таке сексуальне збудження, що аж сам здивувався. Подібного взагалі за все життя не відчував ні разу, хоча досвід мав чималий, грішний. А тут зовсім розімлів, але чек вибиваю і все, розумію, начебто. Інна ні слова не кажучи іде, а я сиджу і чманію ще з півгодини. Потім помалу отямився, перевірив касу і розумію, що за банку із соком вона не заплатила. От і я роззява. Гранатовий сік досить дорогий товар для нашого невеликого магазинчика. Не збідніємо, звісно, але солодке почуття від зустрічі з дівчиною виявилося трохи зіпсованим. З приводу такого гіпнозу, чи що то було, я собі дуже дивувався. Підпадати під навіювання ніколи не був схильним. Скільки разів відвідував концерти заїжджих гіпнотизерів, яких у радянські часи радо приймали і в армії, і в школах, хіба що тільки в ясла не пускали. Жоден собака не міг мене ні в сон увігнати, ні руки щепити. Їхній улюблений спосіб перевірки чи схильність до гіпнозу. Та й Кашпіровський із Чумаком по телевізору жодного враження на мене не справляли, на відміну від багатьох домочадців, родичів чи знайомих. Ба більше, начитавшись професійної літератури, якої було повно в дідуся в бібліотеці, я сам проводив гіпнотичні досліди над братами, сестрами та друзями. І до того ж досить вдало. Кинув, правда, після того, як двоюрідну молодшу сестру на силу привів до тями. Злякався сам тоді страшенно. А тут якась дівчина, мимохідь ні слова не кажучи, у транс увігнала. Та ще й у який! Я просто потонув у її бездонних очах. Омана якась. Однак через день вона знову зайшла до крамниці і, посміхаючись, віддала мені гроші за сік. Я позавчора забула вам заплатити. Ось, візьміть. І дивиться так лукаво. Розумію, що вона, схоже, знає про мої тодішні відчуття. Отже ж відьма. Тільки тепер от спілкуюся з нею і взагалі жодного натяку на ейфорію. Усе рівненько, як зі звичайною жінкою. З тим вона й пішла.
Після цього випадку я довго на касу і в торговий зал не потрапляв, не було потреби. Тому Інну бачив іноді, тільки коли матір відвідував. А про неї вже поповзли погані чутки. Мовляв, чужих чоловіків відбиває в чесних жінок, причому любовні розбірки закінчуються трагічно. Одного чоловіка ревнива дружина довела до того, що той, напившись, замкнув її у квартирі і підпалив. А потім, не витримавши несамовитих криків, поліз по неї в полум'я та так там і залишився. Інший згарячу під час бійки свою бабусю на смерть убив з мисливської рушниці і сам застрелився. Хтось там іще отруївся, утопився, повісився. Це справді відбувалося. Але чого ж усе на одну дівчину звалювати? Самим треба жити по-людськи. До того ж Інна ні перед ким хвостом не вертіла, навіть натяку не давала. Як в'їхала одна, так і жила другий рік сама. Чоловіки до неї не ходили, це точно, мама не брехатиме. Але слава по селищу все ж таки линула погано. Тому, мабуть, молода жінка, щоб узайве не нагадувати про себе, намагалася нікому особливо на очі не потрапляти. На роботу до міста виїжджала рано, поверталася затемна. Якось у маминій квартирі в мене гостював старий товариш Влад. Удень ми щось там добудовували в саду, а після обов'язкових шашликів під горілку пішли до квартири митися й лягати спати. І треба ж такому трапитись. Влад у дверях під'їзду стикається ніс у ніс з Інною. Та саме сміття проти ночі понесла викидати. Та не просто стикається, а прямо таки обіймає її. Ну, посміялися та й розійшлися. Так ні ж. Влад міцно потрапив у тенета. Дивлюся, щось став він із нагоди і без нагоди напрошуватися допомагати мені по господарству й у саду. То сарай добудувати, то теплицю перекрити, то одне, то інше. І все норовить увечері біля під'їзду потертися, щоб, значить, на Іночку, виявляється, зайвий раз оком кинути. Кажу йому, чого ти боїшся? Познайомся з нею нарешті. Але Влад хлопець скромний. Довелося з ним разом біля під'їзду чергувати, доки Інна не з'явилася. Коли повз проходила, зупинили якимось запитанням, потім розговорилися і таким чином нарешті познайомилися.
Дівчина виявилася цілком контактною, без манірності і з гумором. Видно було, що скучила за приємним людським спілкуванням. Я, розгледівши її ближче, і сам був би не проти в інший час позалицятися, але не можна, дружина, діти, а Влад не жонатий, та й за віком з нею, схоже, ровесники, років десь по двадцять п'ять обом. Коротше, після цього знайомства він уже сам почав з Інною спілкуватися без посередників у моїй особі. Про допомогу в саду взагалі забув, невдячна душа. Та й який тут сад, коли кохання травневим бузком розквітло буйними барвами. До речі, зустрічаючись з Інною, я завжди відчував саме такий запах, що чимось нагадував бузковий, приємний дуже. Але нічого схожого у продажу не зустрічав чомусь. А в Інни все не виходило запитати, що за парфуми такі ексклюзивні. Але повернімося до Влада. Він до того з молодою жінкою зблизився, що вже кілька разів їздив до її батьків на хутір, допомагав там щось по господарству, привіз меблі та навіть вагончик будівельний притягнув туди з роботи. А що, хай стоїть. На городі місця багато. У самої Інни вдома став мало не щодня бувати, причому завжди заявлявся з букетом, тортиком і всякими смаколиками. Пестив, як міг, свою дівчину. А які дива мені про неї розповідав! Як одного разу проводжав її пізно ввечері з іншого кінця міста, повного шпани. І тут до них підійшла п'яна чи обдовбана компанія, десь вісім-десять хлопців. Влад був досить боязкий за природою. Я уявляю, що він тоді пережив. А Інна спокійно взяла двох відморозків під білі ручки, відвела трохи вбік, пошепотіла їм там щось, потім повернулася до Влада, що просто остовпів, і повела його своєю дорогою. Інші хлопці просто мовчки розступилися під її поглядом. Але особливо мене приголомшило те, як наш садовий пес вовкодав Фіма відреагував на Інну під час першої зустрічі. Зазвичай він одразу обгавкував усіх, хто приходив до нас на ділянку, тільки-но вони з'являлися на дорозі, ще метрів за п'ятдесят від будинку. Навіть постійного гостя Владислава щоразу матюкав своєю собачою мовою за повною програмою. А ось коли Інна заявилася, зазирнула з Владом у якихось справах, кавказець Фіма, як якийсь гламурний пудельок, давай наповну виляти хвостом і лащитися до неї, облизуючи руки. Ось тобі й надійний сторожовий собака.
Були й інші незвичайні випадки із цією загадковою Інною, але описувати все надто довго. Зазначу лише одну важливу деталь. Хронічний епілептик із другою групою інвалідності та гіпертонік із постійним головним болем Влад після знайомства з молодою жінкою геть чисто забув усі свої багаторічні болячки. Через рік при черговому медогляді його перевели на третю групу, а ще через рік взагалі зняли інвалідність. Причому пояснити це оптимізацією охорони здоров'я, що почалася років десять тому, ніяк не можна, бо все відбувалося понад двадцять років тому у відносно благодатні для бідних пільговиків роки. Загалом обидва голубки випромінювали безмежне кохання та щастя, проте далі обіймів і поцілунків у них справа не заходила. Влад мені постійно на це скаржився, комплексував дуже з цього приводу, мовляв, дівчата його не люблять, а він одружуватися хоче, але тільки з Інною. Однак Інна була непохитна, м'яко і тактовно уникала близькості. Як бідолаха Влад з нею рік протримався, я не уявляю. Те, що в нього за цей час не було іншої жінки, знаю стовідсотково. І що цій молодій дівчині треба було від цього хлопця? Якщо не кохає, то навіщо тоді на нього свій час витрачає, коли навколо стільки більш показних чоловіків? Але саме інші, більш показні, до її будинку не потрапляли, та й із сусідів навіть ніхто в неї у квартирі так жодного разу й не побував. Один Влад ходив привілейований. Я цікавився в нього, яке там помешкання всередині. Нічого особливого, каже, звичайна квартира, нічого надприроднього, тільки в шафі якось випадково побачив білу весільну сукню. До весілля готується. Запитувати не став, посоромився, ну і нехай. Отже, з рік вони так потоваришували, можна сказати, платонічно, а потім Інна його потихеньку віддаляти від себе почала. То один привід знайде, то інший, щоб не зустрічатися. Влад, отримавши чергового відкоша, усе ходив до моєї мами скаржитися їй на своє нещасне кохання. Але врешті-решт перестав навідуватися до своєї дівчини, яка так і не стала його нареченою. Хто цих жінок розбере, що в них на думці, тож чого даремно мучитися і час гаяти. А за місяць мама мені новину видає, Інну поховали.
Я Владу відразу не наважився розповісти. Він постійно випитував у мене під час зустрічі, чи бачу я Інну, чи не ходить з якимось чоловіком, як виглядає, що робить. Повідомив трагічну новину лише через кілька днів, коли не міг уже уникнути прямих запитань. На Влада боляче було дивитися. Я не пригадаю випадку, щоб так різко обличчя в людини змінилося, почорнів одразу весь і розплакався. Дуже сильно, видно, до цієї Інни прикипів він. Хоча він завжди був надто сентиментальним. Найближчого вихідного пішли провідати могилку. Благо цвинтар тут же на околиці поряд, півгодини пішки. Я нарізав гладіолусів з айстрами в саду, саме був кінець серпня, Влад купив величезний букет червоних троянд. Пішли вранці. У сторожа дізналися, де розташована могилка Інни. Той усіх покійників на ім'я знає, що старих, що новеньких. Підходимо до свіжого пагорба з дерев'яним хрестом. Із чорно-білого овалу знайоме обличчя Інни посміхається, Владу сльози. А я дивлюся на дати народження та смерті, і щелепа потихеньку відвисає. двадцять дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, тридцятого серпня дві тисячі другого року. Це що ж виходить? Інні було п'ятдесят вісім років? Показую Владу. У нього теж шок. Не може бути. Їй максимум на вигляд було тридцять років, та й то з великою-великою натяжкою. Напевно, похоронна служба щось наплутала. Загалом посиділи, випили трохи, пом'янули, а коли, прощаючись, уже зібралися йти, обидва відчули знайомий, схожий на бузковий аромат, наче привіт із травня вітерцем принесло. Владе, відчуваєш? Так, це Іннині парфуми. Наступного дня Влад умовив звозити його провідати батьків покійної Інни. У самого машини ніколи не було. Завантаживши купу гостинців, рушили, шлях не близький. Але через три години дісталися, тим паче дорогу він добре пам'ятав, хоч і глушина несусвітня. Вийшли біля старенького, але ще міцного будиночка. У городі вагончик будівельний стоїть, отже, правильно приїхали. Стукаємо. Виходять люди похилого віку, зовсім старі. Запросили в гості, напоїли чаєм з материнкою під домашнє печиво. А коли ми завели мову про вік покійниці, вони вже повністю підтвердили – жодної помилки.
Народилася Іночка тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після того, як діда Івана демобілізували з фронту через поранення, і він повернувся до рідного села, до своєї Люби, з якою тут і живуть уже п'ятдесят дев'ять років. Ім'я дочки дивне для наших місць, він теж придумав. На війні десь почув. Гарне.